Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, яка красота розцвіла. Гарненькі. Не змерзли. Іду десь, треба мого чоловіка знайти, людочки. Десь як пішов зранку, цілий день нема. Де він в тому садку? Що він де робить? Треба десь його знайти. Ой. Дерево вже все під цвітом. У нас вітрюган, ну сонячно, тепло. Ой. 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 Ось грушечка має цвіт. Але чи зацвіте, чи змерзне, не знаю. Так. Абрикоски не почорнів цвіт. Ну, не знаю, чи буде з них щось. Бачите, побачимо. Ой. Що ти тут нині робиш цілий день? Я тебе не бачила. Цілий день не бачу. Ой. Я Ігор і тут все пообкопував. Ще тільки моя хурма осталася. Ну, ви, людочки, думаєте, що вона жива? Ще й що добро рости буде? Ого, якого плота Ігор зробив. Ого.
Кози будуть їсти, куди вони будуть? Десь 2 метри твоєї землі.
Ну.
Що ти тут бачиш?
Гриби бачу файні.
О, то, певно, ті гриби.
Що люди ходять, збирають. Ось.
Дивись, на чому вони ростуть.
Оце люди їх ходять, збирають тут таких. То, напевно, вони.
То ті ото, що смердять.
Ну, я не знаю. Ні, ні, то не ті, що смердять, ні. То не вони.
Я не знаю.
Там ті круглі, ті гриб веселка.
Я не знаю.
А то люди бачила, що збирають їх також такі.
Два гриби такі.
А чи ти які?
В тій порі.
А ну, скажіть, чи то ті гриби їстівні, чи ні, хто їх знає. О. Ой, Ігор зробив плота, кілки забив і зробив плота. Мої гуси бідні маринуються. Не знаю, де їм подіться. Я їх вигнала за ворота і не пускаю. О. То кидай, хватить. Ти і так цілий день в садку. Ходи, я навіть дам тобі повечеряти чи пообідати.
Треба щось робити.
О, треба йти поїсти.
Бачиш, пеньок треба викопати.
Ну, вон ясен той ще.
Той, не знаю, чи той буде, а той.
Не побачив, не скосити. Він стільки кропиви. Так, тут їй легше, бо вона тут в тому не затоптана, легко, там більше нічого не росло.
В батиках.
Побачив, скільки що кропиви, не тягнеться, нічого рве. Вона не сунулася мені.
Мої черешеньки, мої черешеньки, красунечки. Що вони тут розказують? Мають квіточки, людочки, бачите? Бачите? Мої красунечки.
Знаєш, погода гарна.
О, отако заберу. Ось так. О. І ця красунечка також має цвіт. Ну, та пізніше, напевно, бо та, що воно тільки ось цвіт. Ще схований.
Я навіть не дивився, робив тут, ну, не дивився, знаю яка.
Ось, бачите, цвіт. О. Ось квіточки будуть. Хоч дві ягодки попробувати, хоч які вони, хоч подивитися, які вони. Бачиш там цвіт?
Ну, не бачу.
Ну як же ж ти не бачиш, Ігоре? Сонце мій, ну от. О, пупляшки. О, бачиш пупляшки?
А, тут пупляшки, що?
Ну.
Ну, щось не цвіт.
Ну.
Тут багато пупляшків.
Але буде цвіт. О, от цвіт, о. Є. Так що є.
Я ж не заглядаю, то часу немає. Там що тут?
О, тут же зеленіє тої травичка. Ми трохи горіха тут геляки обрізали до яблунь.
Я там. О, іди ти подивишся.
А ну йди мені покажи, що ти там казав за ті прутики.
Думав, чи то, що я тобі на горіхи якісь? Ні, я тобі того не казав. Чи то торішні, чи яка то года казав, я не найду. Так.
Ну, оцей цвіт горіх жене, о, оті бруньки. Вони потім робляться зелені довгі такі.
Ти от береш руками. Ага, бо то торішній, видно, остався цей. А о.
А, то торішній, то не сьогорішній, то старий сухий.
Думаю, не може бути, щоб цього року не було.
Ні-ні, ті, що воно тільки ото вибиває, бачиш.
Не бачу.
Ну, отже ж.
А, от маленький.
Оці о. Оце о, оці о зелененькі. Вони потім зробляться довгими тими зеленими, що будуть тут горішки запилювати. О. Так, сливки мої, що тут сливки мої?
Я не пойму, тут от вроді дві були нащеплені, де ти їх подівав?
Де?
Чи то я за...
Ну от.
Ні, ні, ні. Такі в бумазі, чи тут не було тих? А.
Ні, тут того не було, туди вони ще, тут не було.
Ну я думав, бо. Ага, то я тільки тут дивився, щоб ті його не поломили.
І от там вон тільки. Так, малини.
Малини і ті.
І ту ужину.
І от його. Бо думаю, всі цвітуть цього року.
Так, ця от має квіточку. Ось квіточку має.
Аби погода гарна була. Все дерево.
А ну, що в нас мої щепи роблять? Ну, та вроді нічого. Ця набухає, буде рости.
Ого.
А ось ця якась під знаком питання.
Нічого, класно.
І ця так само.
Що, третя часть хоч дійде до. Тоді треба буде знов глядіти місце.
Ну, ти вже ж знайшов. Це абрикос.
Де?
А о, там попід дорогу. Скільки на викоп місця додав.
Додав. А он ще внизу скільки нема.
Оця теж має сливочки цвіт. Так, і ця має цвіту, та має трохи більше, вроді би, цвіту. Десь я бачила на ній цвіт, тільки не можу сказати вам, десь бачила на котрійсь гіляці. Чи то я не на ті бачила? Ні, таки ж вроді на ті. Бачила? Та ж нижня. Не буду брехати. Значить, а може, то я на там ті бачила. Не буду брехати. А ну, а того, що тут у нас зломилося, чи що то воно? А ні, не зломилося. А ні, одна зломана, та якби.
Ну, може, де я скільки робив. Аби одна зійшла.
Зломані дві.
Обидві.
Дві зломаних, третя ні.
Ну все, аби одна пішла. Нема питань.
Це в нас абрикоски тут нащеплені.
Так, я тут
Ну, абрикоски вроді живі.
А там то сливка?
М? Там то черешня.
Там то черешня, ай-яй-яй, у нас лише черешня.
О. І тут абрикоска теж йде. Вроді би живі. Ну, будемо надіятися, що приймуться. О, Ігор повирізав, зробив стільки світа. Дивіться, який горіх виріс в деревах, навіть не бачила, який він здоровий. Треба йому трошки вершка буде врізати, бо дуже він здоровий. Ото тут ті всі хащі були, оце він все
Ні, того горіха не треба. Тобі шкода, але він, якщо ті змерзнуть, він взагалі.
побачимо.
Він раз 15 років буде чи 10 мати, то не стоїть. Бо буде нищити цей садок, в цю сторону він затягне. Ти зрозумів?
Побачимо. Побачимо.
Та ти горіхів тьма є. Вон той туди подався, побачив. Вон там на дорозі ти не бачив, я покажу, є. Там от один росте, другий, а горіхів, ти не знаю, де їх садити. Він пересаджувати треба. Тут не треба.
Це абрикоски мої. Теж вроді живенькі.
Якщо ти хочеш там мати яблука, горішки, ти то того не треба.
Ну, то значить зріжемо.
Ну,
Та й усьо.
бо він затупить.
О, моя яблунька сад, на ній два сорти. Білий налив і каламбер, не помню як. Якось другий зветься. Вже нема бумажки, забулася. О. І от шовковиця від Іни.
Ось вона прийнялася у нас, бруньки набираються. Хай росте нам гарно. Ігор всі дерева пообкопував. І фундучки, і всі. Оця черешня, вона щось восени хутко висохла, я не знаю. Я думала, вона буде жити, але напевно, що вона, Ігорі, не буде.
Побач.
Та як суха брунька.
А вона боїться бути густо садити.
Та ні, вона дуже блідо дивилася ціле літо. Через те, як вона її посадила, бо я так і думала, що з неї ніц не буде.
Вон ті зараз.
Ніц тут не загусто.
А що тут?
То та, як її яблуня груша як.
А тут?
Сливочка. Її зроблю маленькою, вона велика не буде. То та, що я, там то яблуня.
А там яблуня. Обрізав.
Ну. О, дивіться, який в мене салат, люденьки. Дивіться, який салат в мене зійшов. Ви бачите? А яка вже цибуля зелена, а буряки які червоні файні. А який часник не файний цього року? Ще такого нефайного не було часнику, як того року. Так що ось таке то. Ну нічого. Все весь час щось стається перший рік, перший раз. Так що ось таке. Ну, полунички файні, починають, треба їх попідливати, ще тільки на шатир купила, але не підділяла. Ось так то.
Та ще можна не спішити. Ще вони не дуже борсили.
То їм дати стимул, вони тоді двинуть.
Ще.
Ну, я нині вхляла, як собака, вже не хочу нічого робити.
І саме більше від
Погодиці їм файної.
тих зими.
Ну, від борузняків треба поляти, то ж на шатир.
Ну, то я ж тобі кажу, ще борозняки ще не
О, а ця яблунька, що тут моя?
файно, файно.
Ну, вона цвіту немає, але росте файно. Треба буде трошки вершки втяти її було. Ну, то я вже восени її зроблю. Хай покамість поросте. І ця файненька. Ну, вони цвіту не мають ще цього року.
І от все, а ти собі все тут хочеш зі сливки собі.
Що так, тільки де часу взяти? Ви пишіть газетою часу нам, ладно, дівчата, хлопці. Я помию зараз. Не мочи руки, я помию. О.
Ключ.
Так що всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку і міцного здоров'я.